Хочу показати вам нашу діляночку, невеличке поле, де ми знаходимо свій відпочинок, рай для нашої душі. Будь ласка, проходьте. Тут приблизно є біля 300 кущів. Починали ми з бажання мати один кущ, воно вилилося в цифру 300 для початку. Минулорік активно зацвіла квітка, створила гарну картину і в будь-якому випадку мені треба було щось з нею робити. Шукати спосіб її реалізовувати самотужки, але виникла необхідність у хлопців-волонтерів нашого села, які постійно їхали на передову, доставляючи воїнам необхідні речі. В коштах вона завжди є ця потреба. Виникла спонтанна така ідея реалізувати, яку допомогли мені всі, хто прийняв участь у акції, думкою про те, що запропонувати людям відвідати моє поле, отримати, придбати букет і внести невеличкі кошти в загальну скарбницю в допомоги волонтерам. Ми пропонуємо придбати букет або ароматне саше невеличкою вартістю, але якщо людина прагне відвідати тільки поле з метою фотосесії, то плата за фотосесію умовна по її можливостях і бажанню. Того року акція пройшла дуже успішно за тиждень, і на протязі цього короткого періоду ми вже бачили от такі зрізані кущі. Цього року дощ дає нам трошки відпочити поміж активною участю і приїздами гостей. І вся ця процедура, акція розтягується в часі. Сама квітка може цвітнути на протязі 3-4 тижнів. Минулоріч це було близько 13 тисяч гривень, а цьогоріч уже близько 10 тисяч гривень є. Всі звіти минулоріч я висвітлила в соцмережах, подякувала всім, хто прийняв активну участь, оскільки моя ідея, вона нічого не варта, якщо немає співучасті всіх бажаючих в допомозі. В першу чергу цього року нас дуже підтримали, і одним із першими, хто був на цьому полі, це були родини військових, які воювали або ще воюють на фронті.
Лаванда, дивіться, яка класна. Ми знаємо, що це є лавандове таке поле у нас в селі, і що того року проходила тут така акція «Допомога волонтерам». І вирішили цього року, ми подивилися в інтернеті, що було написано, що знову зацвіла лаванда і що запрошують всіх бажаючих зробити фотографії там, чи купити букетик лаванди. Сьогодні гарна погода, теж вирішили прийти, якби поєднати і приємне, і з корисним, і зробити декілька фото, купити букетик і заодно допоможемо нашим волонтерам.
Це починалося з невеличкого бажання нашої Зоряни, дочки, яка закохалася в цю квітку, і це її кохання перелилося в наше сімейне таке кохання до квітки. Ми бачили сюжет по телебаченню про Коршів, відвідали це поле, надихнулися і вирішили придбати собі кілька кущів. Замовили, посадили і зараз тішимося цвітінням вже третій рік.
Я в інтернеті почала цікавитися цією квіткою, всі так гарно про неї розписували, рекомендували її, аромат чудовий. Ну і мені захотілося. Цим захоплююсь просто. Це такий відпочинок, релакс біля цього, настрій на цілий день. Я цього року більше з навчанням, але минулого року я тут працювала разом з батьками.
Це багаторічна квітка, яка може тішити наше око протязі 10 років, може і більше при правильному догляді. Потрібно доглядати за нею тричі на рік, підстригати. Це квіточка, яка любить перукарню. Садити її потрібно з певним якимось дистанцією, щоб можна було проходити між рядами. Можемо торкнутися кущика квітки, активізувати рух, ніби як вітер. Ось на руках залишається аромат, який ми можемо відчути. І відтінки аромату, якщо ми візьмемо різні квіти, різного відтінку, різного кольору, будуть мати різний запах. Була така ідея спробувати, власне, як поведе себе квітка, і тоді реагувати. І планувати розвивати чи не планувати розвивати цей бізнес. Але в зв'язку з минулими річними подіями, пов'язаними із війною, ці думки трошки призагасли, оскільки чоловік перебував на фронті і десь воно все вийшло на задній план.
Про війну згадувати це так, це тяжко. Ми поїхали минулого року от на саму Пасху.
Ви були на яких напрямках?
Запорізький напрямок, околиці Гуляйполя. Там приємно, коли приїздять волонтери. От тому і така наша допомога, хоч мінімальна, але стараємося допомогти. Ми жартували, що завжди як Миколая чекаєш. Кожен приїзд то приємно. Чи там якісь речі привезти, чи запчастини до автомобіля. Наші волонтери з нашого села Уторопи, Мирось та Петро, вони ж приїдуть 2 рази у місяць. І на них чекається від їхньої допомоги, тому що волонтер тут може знайти все, що потрібно. Дякуючи їм, стає легше там, у зоні бойових дій.
Проблема в тому, що на сьогоднішній день Звикає суспільство трошки до теми війни, вчиться чи привикає жити в умовах війни, забуваючи про те, що відбувається на Україні. Це боляче, дуже боляче. Слава Богу, що наші хлопці, захисники і захисниці, щоденно тримають фронт, тому ми потрібні любими засобами, і фізичними, і моральними, і фінансовими, тримати свій фронт тут і підтримувати роботу волонтерів, допомагаючи їм і допомагаючи Збройним силам України в будь-який засіб, будь-яким чином, будь-який спосіб, будь-якими зусиллями.